Ці кастрюлі від Крауф я показувала, просто назову зараз ціни. Вони також виготовляються в Китаї, але, як написано, за німецькою технологією. Цей Крауф бренд сам він німецький. Там на кожній коробочці йде від Клопотенка, до речі, якісь рецепти. Краще б вони розписали побільше характеристикою, ну, великими літерами, щоб було зрозуміло, за що ти платиш гроші за цю кастрюлю. Кастрюля на 5 літрів з кришкою, з нержавіючої сталі. Це я прочитала, бачу, що у них також ці ручки металеві, не такі, знаєте, більш зручні бувають. Коштує на 5 літрів 1099 кастрюля, на 3,8 літрів з кришкою 999, написано 50% знижка. Також тут кастрюля на 2,9 літрів 899 гривень, кастрюля на 2,1 літри 799 гривень. І ось такий ківш. Ківш також коштує 799 гривень. Він йде на 1 літр з кришкою. Я більш хочу показати те, що я не показувала в іншому епіцентрі, щоб якось, ну, щось новеньке подивитись. Ось така цікава тут колекція посуду. Have a beautiful day. Have a beautiful day. Так, ну прекрасно. Гарного дня. Так, тут кастрюлька на 1,5 літри з кришечками. Я так розумію, що вона емальована. Кастрюля мілка, 16 см, 1,5 літри, 480 гривень коштує. Далі. Ну, це вони всі стоять. Тут кришка просто в розвернутому виді, в розгорнутому виді. О, тут російською мовою краща в Європі емальована посуда. Дякуємо за наш вибір. Вона як, типа, безопасна, добросовісна і легка в уході. Далі ось такий кухоль. Ну, так зроблений, 365 гривень. Beautiful Day коштує на 0,8 літра. Ой, а оце мені більш подобається такий дизайн. Гляньте, гарненько так намальовано. Тут я бачу два розміри. Йде кастрюля на 2,2 літри 486 гривень. А кастрюля на більше літра, кастрюля на 2,9 літра 573 гривні і на 4,2 літри 642 гривні. Всі ці кастрюлі йдуть в двох дизайнах і всі вони йдуть з кришками. Також така велика кастрюля 795 гривень коштує, вона йде на 5 літрів. Ну, оцей візеруночок мені подобається. Що ось це, що у них називається? Така кастрюля.
Цікаво. Така кастрюля. Вона 30 сантиметрів, 4 літра, 792 гривні коштує. А ось та кастрюля на 4 літри 650 гривень. Тут у нас це форма для випікання. Така велика форма для випікання 30 сантиметрів на 4 літри. 620 гривень коштує така форма. І ще ось така форма є. Що тут цінник від неї? Ні, це кастрюля глибока, 775. Мабуть, і та форма 600, і ця, ну я так предполагаю, не знаю, правильно я кажу чи ні. Так, далі перейдемо такі ось кастрюлі в гарних кольорах і з такими ручками. Оці ручки класні. Зараз подивимось, скільки вони коштують. Тут підставочка така гарна на цю кастрюльку. Головне, щоб були ціни. Бо ціни... А, є ціни. Так, дивимось. Всі ці кастрюлі я бачу, ось отака кришка, до речі, важкенька. Так, а як вони, цікаво, бренд цей називається. Зараз подивимось на коробочці, щоб було зрозуміло. Це делюкс. Бачу, якихось три шари тут поверхності, щоб не пригорало, да? І що, тут нічого немає? Все тільки англійською мовою. Хотіла хоч щось почитати. Ну, так вам покажу, покручу по коробку. Так, ну дивимось, скільки вони коштують. Ну так, з виду, ви знаєте, виглядають вони достойно. Дійсно, важка кришечка, дуже важка. І мені подобаються дуже ці ручки. Є такий колір більш світлий, як блакитний, і таке рожеве золото в двох кольорах. І в таких же кольорах є ось сковорідки. Набір посуду з 10 кованих алюмініїв, титанове покриття. От із 10 предметів, зараз я покажу вам 7 396, якщо ви берете 10 предметів. Далі кастрюля на 2,2 літри із оцієї серії, ну, в двох кольорах, 1564. Кастрюля на 6, оце, мабуть, вона на 6 літрів 281 гривня коштує, оця, мабуть, на 2,2 літри десь. Далі гусятник ось такий за 2400 йде. Такий гусятник, як чугунний, з скляною кришкою, литий алюміній називається, мармурове покриття 2407. Ось оцей гусятник коштує. Ну, також виглядає гусятник, знаєте, достойно, ну ціна, да, але такий прям, ой, серйозний, важкий. Далі ківш, ого, з якою ручкою довгою. Ну, не знаю, наскільки це зручно.
Це називається сковорода. Оце сковорода. А ківш? Ківш, може, десь буде ціна. Кастрюля з кришкою 1759. Ну, так і не розбереш. Ну, от зрозуміло, кастрюля. Ой, ще який колір класний. 1686 на 2,2 літри. Дуже гарний колір. Мабуть, цей колір краще розібрали. Тут сковорода, оця 24 на 6,5, це також зрозуміло, 2917 гривень. Так, а тепер дивимось тут сковорода. Ось оця велика сковорода 1576. Така сковорода серйозна, ручка гарно зроблена. Сковорода 28 на 8, кований алюміній. Так, кастрюля на 2,5 літра 1296. Це до набору посуду, я так розумію, входить. Дивимось, може, з цієї сторони будуть ціни на ківш. Ківш ось є, а ціни на нього немає. Ну, пробивати просто йти дуже далеко. У них є ця штука. Чому ж на ківш немає ціни? На 2,5 літри. Це ж не кастрюля, може, це у них так кастрюля вважається на 2,5 літри, скоріш за все, 1759. Якщо я не помиляюсь, то, мабуть, отак от він коштує, оця кастрюля на 2,5 літри. Оцей дуже гарний колір. Далі сотейник з кришкою 3,8 літри. Коштує 2058. Тут мармурово, кований алюміній, мармурово-гранітний. 2058 коштує. Ну і кастрюля 6,1 літра коштує 2181, а на 6 літрів 2342. Ну ось оця колекція посуду виглядає гарно. Подивлюсь, що тут є на акціях. Тут на акції є такий маленький ківш. Ой, такий ківш маленький, але так також виглядає непогано. 472 гривні, дивіться, на нього аж 60% знижка. Оріджинал Хоріка, а для хоріки нержавіюча сталь 479 гривень. Адреса, ну також в Китаї, ну а так нічого виглядає, 479 гривень. Також знижка йде 60% на ківш нержавіючий, також для хоріки 559 гривень, 16 на 8 сантиметрів цей ківш, на 1,4 літри. Це як для хоріки у них вважаються. Також такі сковорідки йдуть зі знижками для хоріки. Це з однієї все лінійки, сковорода. Сковорода розмір 24 см, алюміній, індукційне дно, Family Premium 649. Ні, оце вона, оця зі знижкою, я не туди дивлюсь. Знижка на оцю.
Індукційне дно, галогенна плита, газова плита, алюміній, скло, керамічна плита, електроплита, підходить індукційна плита. 649 гривень 24 сантиметри, 50% знижка на цю сковороду. Бачите, Фламберг преміум і 26 сантиметрів також. Ну, ось тут для чого підходить написано. Коштує 749. Написано індуція 26 сантиметрів і тут 799 гривень. Знижка аж 50% на цю сковороду 28 сантиметрів 799 гривень. А оце далі для хоріка, я так розумію, також Сідней бренд називається Sydney Collection. Така кастрюлька, важкенька кришка, кастрюлька на 2,4 літри, 895 з нержавіючої сталі, 50% знижка. Знижка діє на таку ж кастрюлю, тільки більшого розміру. Тут є позначки, ось, ну, професійна, зразу видно, все тут зручно. Кришечка така, 990 гривень 50 копійок на 3,6 літра і на 5,2 літра. Тут, мабуть, також десь позначка повинна бути. Так, є тут позначка оця всередині. Так, ось ця кастрюля 1295, 50% знижки на ці три кастрюлі. Також на кастрюлю, ой, на ківш. Ой, дивіться, який цікавий, він такий важкенький, так ручка зроблена, 845 гривень коштує. Це також від Фламберг Преміум. Фламберг Преміум 845, 50% знижка. Він іде на літр 480. Ну, на 1,5 літр, скажімо так. Знову гусятниця зі знижкою 50% за 1990. Ось як кришка в неї зроблена, такими як пластмасом тут оброблена. Гусятниця ця, зараз попробую, така ж важка, як та. Матеріал, ця ні, не така. 1990 гусятниця на 7,2 літри. Зі скляною кришкою, алюміній, антипригарне покриття. Так, оце зі знижками все показала. Ні, ще ось така кастрюля йде зі знижкою. Фламберг. Кришечка отут так зроблена зручно. Ну, як така м'яка. 953 гривні на скільки? На 2,5 літри. Знижка.
Тут я оце я, здається, показувала цю колекцію в тому епіцентрі, але не пам'ятаю точно. От мені подобається, як вони зроблені. Дивіться, класно. Це вже якась більш дорога. Тут знижка 23%. 2 літри, 2249 коштує. Це у нас бренд, показую. Я вам покажу коробочку, щоб було зрозуміло, про що я веду розмову від них. Ой, дивіться, так кришки ні, я таки не показувала такі кастрюлі. Так, ось так воно все зроблено. М'яка така, знаєте, класно прилягає ця кришка. Дуже гарно зроблена. Кастрюля ця 2,7 літри, 2879. І ківш також з кришкою з цієї ж лінійки коштує 2779. Ківш з кришкою на 1 літр, такий в чорному кольорі. Ось так, 2324. І кастрюля на 4,7 літри 3489. Це називається у нас Бергнер Економія до мінус 30. Ага, також галерея пропозиція. Думала, вони про бренд щось напишуть, але ні, немає. Сотейник з кришкою 2849 гривень, 28 сантиметрів, алюміній. Ну, зараз подивлюсь, може тут щось буде. Якби було написано, знаєте, з перекладом. Так, 28 сантиметрів, сотейник, да, можна подивитись, якщо є переклад. Нічого немає, крім цієї етикеточки мілким шрифтом. Отак вам покажу і все. Тому що нічого не написано, тільки намальовано. Ось такі ціни на цей посуд. Так, ну з цієї сторони нічого не бачу, навіть цін немає. Хочу ще показати, може щось є серед цього посуду зі знижками. Так, покажу. Ой, тут така серія красива, ця оливки, покажу. Кастрюля з емальованою пластиковою кришкою без ручок. Цікаво, це така пластикова кришка. 411 гривень коштує. 14 сантиметрів на 1 150 літра. Далі також з пластиковою кришкою йде кастрюля. Вперше таке бачу, але дизайн гарненький. Оце ж краще в Європі емальована посуда написано. Емальована з пластмасовою кришкою без ручок. Тут 1,7 літра за 472 гривні. Далі така, що це з цієї серії на 2,450 літри 535 гривень коштує. Так, а тут уже з цими оливками емальована, з зеленою такою кришечкою на 2,2 літри 556 гривень. З металевою ручкою на 2,2 літри.
Ну, тут 700 якусь забрали на 3 літри 605 гривень, на 5,3 літри 790 і на 7,5 літра 929 гривень. Ще є такий ківш 441 гривня. Далі. Що тут ще трішки покажу та буду закінчити, бо буде довгий такий випуск. Отакі я вже показувала, просто вам проведу ціни. Покажу, що тут у них з кастрюлями. Ага, ну ось покажу ще ось цю колекцію вам. І буду, мабуть, закінчувати. Кухоль емальований 0,5, саме в таких кольорах 112 гривень, коштує 30% знижки. Кухоль емальований на літр 145 гривень. І кухоль емальований на 2,5 літри, ось таким, бачите, як він носиком зроблений, 338 гривень 75 копійок. Глечик написано. Ще така велика кастрюля 435 гривень на 5,5 літра. Емальована, з такою кришкою емальованою. Також кастрюля емальована з таким же візерунком на 3 літра 389,50. І маленька кастрюля на 1,5 літра з такою кришечкою 213 гривень 76 копійок. Це вона йде зі знижкою 30%. І ось іще така кастрюлька з кришкою 246 0,5 на 2 літри. І тут же миски такі емальовані, йдуть з цієї ж серії 112 гривень на 0,6, блюдо емальоване на 1,5 літри, написано так, да, 151 гривня коштує, на 2,5 літрів така миска коштує 196 гривень. Оце все зроблено в Україні. Вся ця колекція, що я показую, емальована, вона зроблена в Україні. І миска емальована на 4 літри 244 гривні 65 копійок. А внизу просто стоять оці повтори до колекції. Оце виготовлено в Україні. Цей емальований весь посуд виготовлений в Україні. Зараз навіть скажу, де так, іділія, метал. Де ж воно виготовлено? Якось і не зрозуміло. Країна походження Україна, іділія, виробник. О, Новомосковський посуд. Новомосковський посуд, Дніпропетровська область. Угу, зрозуміло. В Дніпропетровській області виготовляють ось такий посуд. І ще тут я цю поличку хотіла показати зі знижками, вже допокажу. Так, kitchen, кастрюля з кришкою. Отак кришка зроблена. Я б сказала, навіть стильно, з таким написом. Чорна з сріблом. Kitchen Aid. Кастрюля з кришкою 20 см, на неї знижка йде аж 60%. Ого, яка вона важка, на 3,1 літра, 2459. Далі кастрюля з кришкою. О, як вона зроблена. Також і тут дизайн гарний в цього посуду. Натура 2479 на 4,5 літри.
Далі, і тут 2889 на 3,5 літри в чорному такому кольорі. Іде, вон там бренд написано. І 2344 на 1,7 літра. Далі 1799, ось до нього кришечка стоїть, так, з такими ручками. 40% знижка, ну так написано, на 2,8 літра. І також написано 40% знижка на 2,8 літра з такою кришечкою. Кришечка якась не з цієї, все-таки 1799, величенька. А тут кастрюля без кришки, мінерал, коштує 1289. Так от вона зроблена. Вироблено в Італії, до речі, написано вироблено в Італії, 1289 гривень. Далі, тут я бачу такі ручки, ось як кришка зроблена. Смарт. Така кастрюля коштує 3739 на 7,2 літри, 24 сантиметри. Такий ківш Мастер Про 1339 гривень. Так, це щось там німецький флаг намальований, не знаю, наскільки там вона де виготовляється, може просто за стандартами німецькими. Також тут є написи. 21% знижки. І ось оцей сотейник з кришкою, виготовлений в Італії. Так, зроблений гарно прям. Сотейник за 3269. Діаманти індукшн з двома ручками, мінус 30%, а коштував він аж 4679, мінус 30% знижка на оцей сотейник. Начебто в Італії виготовлений. Я так розумію, там скільки все стоїть. Оце мальований, це український посуд, є в різних дизайнах, дуже багато всього. І ці миски там по 113, по 129, різні кухолі. Ну, я вже на цьому буду закінчувати, бо випуск і так вийшов довгий. Дякую, що дивитесь. Я була у відділі Деко, це відділ посуду саме, на 7-му кілометрі в Одесі. Але у всіх епіцентрах по всій Україні майже одинаковий асортимент, просто десь більший, десь менший. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на каналі і пока!